А ти що з камерою ходиш?
<laughs> Мені цікаво було, як ти будеш вбирати. Вчора Максим казав Світі, що Світа, мама, поможи мені вдітися.
Як треба? Ширин.
То я так розумів стиль. Чекай, я тобі тут.
А ти ж думав, ти що думав, що я його мала на нього натягнути речі? Макс, quickly, quickly, година.
Та й- А якось ти так до нас ніжно не говорила.
Що?
До нас ти, як ми були малі, так ніжно не говорила.
Лишай, бігом іди вдівайся.
Як лише я його вчу, що він говорить? Дивіться, як посуда та гармонійно тут в кімнату вписали. Бачите, я її тут залишу. Не трогай! Воно взагалі шикарно виглядає.
Ти мав ще вчора це забрати, порядок навести.
А? Що? А? Ти гівнюку. Давай, стріпайся.
Я вже.
Вже. Яка година? А? За тапочки я тобі що казав?
Забираю.
Забирай, забирай.
Хто спакував сміття?
Ну, та мав би Максим спакувати.
Я спакував.
Ти спакував? Молодець.
Бачиш, ти кажеш, а ти на нього наговорюєш. Він вже солідний хлоп, він готовий до самостійного життя. Готовий, Максим, чи ні? Та? <laughs> Фіг там. Ніякого самостійного життя.
Ну, раз вже мені сміття складати, то вже готово.
Та все, то вже можна женити його, я тобі кажу.
Давай, чого ти стоїш? Там взувайся.
Максим, маєш завтра йти гуляти і якусь собі невестку шукати. Та, Світ?
Прямо ж невесту.
Ну.
Давай, Макс.
Знаєш, штани вже такі моднячі маєш, то все. А капці, подивись на його капці.
Його проблеми йде. На.
Чув, то твої проблеми. Чекай, має намарфетитися. Бо то
Ти мав то з вечора зробити.
хождення по мукам, я тобі серйозно кажу.
Ти мочалку вижимай, як миєш.
Ти, до речі, теж така якась розтелепана.
Ти не дивись на мої розтелепані, бо треба спекати до школи дитину. Хай йде вчить, хай гризе граніт науки.
Максим. Да, то вже пізно.
Не пізно, що до школи ходить, значить ще не все потеряно.
Але я.
Вижимай мочалку, вижимай, як ти миєш.
Чуєш, але я провіряв його ці книжки.
І що ти там побачиш?
Ну, ще ні одної погриженої немає. Якось він не дуже той граніт науки гризе.
Він нормально їсть так.
Та проснися ти, йо-моє, що з тобою є?
Та я просне вже десь, як він миє взуття, мене вже тут нервує.
Ти не дивися, ти сказала, що його проблема. Та?
Його проблема. Тому що сміття спакував.
От іменно, сміття спакував, поїв, вже пів справи зробив, вдівся сам, ти хіба корективи ввела легенькі.
Нічого не видно, він все гарно сам одівся. Я йому зразу казала, діти чорні худі.
А? А якби вчора у Львів поїхав, то купили б дві пари штанів, ні?
Ну, вже були голубі. Ну, але голубі він має, то він поки так.
М.
Я йому вчора хотіла купити таке, що оранжеве гарне було худі. Він не захотів, він нас сказав, ні. То ні.
До речі, сьогодні чоботи маєш відправити.
Я знаю. Пише, то ні.
То ні. Диви, який модняха.
А ну покажись, Максим.
Модняха, красавела.
Ще, йо-моє. А за тобою
Шапку бери там мороз. Та нашу нього
А за тобою дівки бігають чи ні? Бігають? Якщо не бігають, ти собі знаєш, забрав щось з них, ти не з тобою бігати. Це і чітко.
Давай, покажись нам, пацан.
Та що показується, це модний тип. Ми дамо йому зараз таку сумку від Зара.
Новий портфель.
Ну. Ну, як це? Коротше, я собі подумав, Свята, він як буде їти вчитися десь в цей вищий заклад, ти маєш з ним їхати.
То ясно.
А як ні, то Галю з ним маю відправити.
Угу.
Макс, хто хоче, щоб їхав з тобою, мама чи Галя?
Ти?
Дай рюкзак, будь ласка.
Я би поїхав, до речі, я в цей, я в, як його, в гуртожитку я не жив.
Ти би з ним пожив, так?
Ну, я би собі пожив. А ну, то дай йому пшикнутися. О, мій крем пішов в рух.
Дай, було тебе сухе. Що треба мастити з кремом.
А він тим від Вікторії Вовк, як його?
До речі, тобі треба було взяти піти пудру, поскрабувати лице.
Ну, а він сидів на.
Ну, пшикайся, що боїшся? Ти що?
А він сидів на кухні.
Де твою? Де твою?
Він секретом любить. Він секретом.
Коли потім? Він не виключить камеру.
Він секретом любить. Я не виключу. Вон з короною.
Та потім. Все, давай.
Коли потім?
Дайте я пшикну.
Ні, ні, пока.
От вонючка.
Та покажися нам хоч. Файно, ладно. Ладнюсенький, ладнюсенький.
Вообще.
Давай. А цьом?
А що там дежуриш?